Зимова сесія.
Ой.
Ти готова?
Давайте не буде.
Меня уже ничего не напугает.
Сесію відмінили.
Ти розумієш, що ти нічого не розумієш з цього всього.
А поблажок хіба ніяких зараз нема?
У мене нічого не виходить, але я стараюсь.
Я нахапався таких боргів, це ж страшно.
Імпровізація просто на найвищому рівні.
Я курсову за п'ять годин написав.
То ти вважаєш, що ти все здаш і не залишишся на доп-сесію?
Звісно.
Да? Як порішала?
Домовились там.
Як домовились?
Ну, если можно не появляться, зачем там появляться? Правильно?
Ти в нього списуєш?
Ні.
То ти брехуха?
Я до сих пор кожен день себе за це ненавижу.
Усім привіт! Це VOX.POP KPI, я Іра Barabash, і зараз ми з вами з'ясуємо, хто з КПІшників складе зимову сесію, а хто ні. Чи готовий ти до зимової сесії?
А на яку мені камеру дивитися?
Ну, в більшості предметів добре вже все закрив майже, і залишились якісь там заліки.
А ти взагалі готовий до сесії?
Я завжди готовий.
Це ти багато вчишся?
Ні.
<laughs> Так як ти можеш бути завжди готовим тоді?
Ну, імпровізація просто на найвищому рівні.
Треба позакривати борги.
Скільки боргів?
Не так, що прям критично, але є.
Боже, здамо всі ці сесії, що там на тій сесії. А, раз, два.
Так вона буде?
Ти ж навчаєшся, як це ти не знаєш?
Ну там же ж відмінили, по-моєму, екзамени, і буде перерахування просто всього, що ми там здаємо.
Як ти минулого разу здавав на імпровізацію іспити?
Запросто. Приходив, щось розповідав.
Найважкіші моменти оцей тиждень перед самою сесією, коли потрібно переглянути все за семестр, і ти розумієш, що ти нічого не розумієш з цього всього.
Зараз з цим світлом взагалі не зрозуміло, як нормально можна все зробити.
Ти як, готовий?
Пятый курс, какая уже сессия? Нам все максимально лояльно все сделали. Спасибо, можно сказать, нашему университету. Она на студентов не, ну, не давит.
З якими викладачами найскладніше проводити комунікацію?
Трошки важко з викладачем англійської мови. Просто в один ранок ти просипаєшся, в тебе там от куча цих е, завдань, і ти сидиш такий, а що куди? А потім він каже, ой, ви не встигаєте, я вам трохи повідміняв, а ти вже зробив те, що він відмінив, і ти такий сидиш, типу, а, понятно. І він нам, наприклад, сказав, здайте якихось три-чотири завдання, я вам закрию, типу, атестацію. Ти здаєш ті завдання, він каже, я їх перевірю потім колись, коли зможу. А я сижу така, а, ну, а буде в мене та атестація?
Був момент, що я курсову за п'ять годин написав.
Ого, як це ти так?
Це був перший семестр війни, як почалась війна.
Ага.
Нам сказали, що можливо буде перенести курсову на наступний семестр.
Мгм.
На годинку одинадцята вечора я сідаю <laughs> писати курсову. Кілька чашок кави, і до п'ятої ранку я таки її написав. І навіть закрив на сімдесят шість, не настільки поганий бал.
Слухай, ну ти молодець. А який от найкрінжовіший момент, наприклад, з минулої сесії?
Ну, вчителі, мабуть, які не хотіли перевіряти роботи до здачі, заліків.
Жалілися комусь, деканату?
Ну, ні, нікому не жалілись. Ми порішали потім все.
Як порішали?
Домовились там.
з нею.
Домовились? Це як домовились?
Ні, ну домовлялись в плані, вимовляли своє ефе, що нас не влаштовує.
Коротше, я здала курсач викладачу, він сказав, що там все неправильно. І сказав мені, що він поставить авансом, а я маю переробити за канікули і доздати. І я так цього і не зробила.
І що він тобі за це зробив?
Ну, нічого.
То ти брехуха?
Я до сих пор кожен день себе за це ненавижу. <laughs> Ну, колись я зроблю цей курсач і відправлю йому.
Я думаю, він оцінить це обов'язково.
Всіми складнощами мені мій ліпший друг допомагає справитись. Да, він дуже розумний.
Ти в нього списуєш?
Ні, ні, ми взагалі з різних кафедр, можу в когось там старости списати чи щось таке, але в нього ні, в нього я можу спитати пораду.
Четыре сквозных неаттестации было. Но вроде живой еще до сих пор. Так что я, я думаю, что меня уже ничего не напугает. Вот, ну, на отчислении был один раз, но тоже не вылетел, все нормально. Вот.
Все встиг поздавати.
Да, да, да.
Який у вас дедлайн?
Деякі сказали, що там до якогось там січня, я не знаю до якого. Якби я знала, нам кожен говорить по-різному.
Як ввели асинхрон, е, тоді почали відміняти е, дедлайни, стало легше, але все одно краще закрити раніше, ніж потім дотягнути до шістнадцятого січня.
А у вас зараз є таке, що, наприклад, от здав всі лаби, здав всі завдання, набрав бали і одразу отримаєш автомат?
Ну, в основному так і є.
Який найскладніший предмет для тебе?
Ну, все якось в кайф поки що.
Отож, як виявилось, вимоги до наших студентів цього року набагато лояльніші. Тож дякуємо нашим викладачам і успіхів нашим КПІшникам у навчанні. А ми з вами зустрінемось у наступному випуску.